Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never meant to
Так, друзі, наступний поєдинок розпочався. Наразі з вами переключаємося на наш кубковий формат. І це матч між ЧА-ЧА-РАЗ та Agents. Матч, у якому забито швидкий гол уже на 20-й секунді.
Are tough, but I've had enough. We're moving on. We're moving on, we're moving on.
Друзі, виконає. І Мартинов низом заряд Олександра Кульши. Опиняється м'яч, друзі, у воротах після розіграшу цього штрафного. Матвій Плужник м'яч низом. Тому точно не варто забігати наперед, тим паче при нічиї. Ось тут у нас момент. Лотарєва. Лотарєва чіпляє Артем Дринь. От і підключення. Підключення кіпера обертається для нього. І Олексій Росліков. І з лівої виконує штрафний. Росліков пробиває зі штрафного. І знову, друзі, всі в ролі спостерігачів. Всі це всі суперники. В тому числі голкіпер.
Who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves. There's no one I can turn to.
Вахрушев. Лотарєв. Лотарєв до центру. І Вахрушев на ударній позиції не забиває. Лотарєв другим дотиком ще Дринь у першій половині зустрічі. Сиротюк вкидає і над головою можливого адресата м'яч перелітає. Над головою Дениса Бойка. Плюс далі в нас ще один сигнал від арбітра. Від арбітра на дальній. Вірвіну Буднікова виграв. Скинув назад. Голкіпер направо Сиротюк. На Добенко. На Добенко між двох Вахрушев і Кульша стелиться Олександр. Не.
Любименко йде, Любименко перед собою Плужник. Ще одне повідомлення тим часом з'являється в нашому чаті. Цікаве повідомлення, цікаве тим, що зараз момент, давайте про момент. І, звісно, кому не як конкуренту знати про здібності опонента. Але біля воріт цього учасника моменту і влітає третій гол у ворота Чач. Попри будь-які прогнози та очікування. Тож і одразу ж Владислав Сиротюк міняє і повертається в рамку. Кульша зараз підстеріг Олександр Кульша цей розіграш. Друзі, стандарту з суперниками забиває свій другий гол Чачарас. Олександр Надобенко. Проти нього Мартинов. Вадим Надобенко таки вирізає. Ще друга спроба. Не проходять передачі на граючого тренера. Ось тут проходить Олександр проти Надобенко. І не проходить пас від Мартинова. Тисне Олег Бондарчук. Але це той випадок, коли тиск Бондарчука не приноситиме плодів. Моменту агентів. Ще за команду Дмитра Любименка. Почне рахувати 4 секунди. Пішло введення від... І точне введення! Як? Як зараз це капітан робить? Ну, певно, агенти на цьому вже таку жирну і красиву крапку, друзі, ставитимуть. До розіграшу Вадимом Надобенком. Касянчук. І можна ще підходити із небезпечним моментом. Agents проти переможця пари Технарі Лефткост у чвертьфіналі. Хоч і зараз Чача знову наближалася, але блискуче грає на оборону агент. Той універсальний гравець, який допомагав.